Сьогодні в селі Любині був такий благодійний, ну, є створений благодійний ярмарок на підтримку е, фонду Яворівщина благодійного, е, щоб задонатити на Б Т Р, бронетранспортер для нашого Т Р О. Якщо об'єднуються громади, об'єднуються міста, області, і тоді єдина є Україна. Це дуже важливо. Як ми будемо працювати спільно, то швидше буде наша бажана така перемога.
Зараз дуже важливо всім згуртуватися, тому що наші захисники нас захищають. Ми, нам потрібно згуртуватись і разом працювати, щоб їм допомогти, бо зараз ми залежимо просто від них. І наше мирне небо – це завдяки їм.